Тільки що така була милота, сидів Міша з білочкою кар'єрний поряд, і все нормально, і вона мене не боялась, і Міша. Мішу повернули до життя оці кар'єрні дівчатка. Ось оця лисичка, білочка, оця сніжиночка. Його завжди інші собаки ображали. Чи чу-, чувствували, що він їх боїться, чи ж не знаю, чого вони його так принижували. Його вічно там заганяли десь в кущі, він там жив влітку в кущах, там і будка в нього. Він виходив тільки, коли все закрито. Потім з'явилися ці дівчата, які в нас теж на вільному вигулі. І коли закритий весь контингент, я по камерам бачила, що вони так з Мішою бавилися, що просто він, ну, грався з ними, вони з ним, він, він їх не боявся, в них нуль агресії. І це привело до того, що він перестав інших собак боятися. Людей він так обережненько, він радіє, коли я приходжу. Ну, а ці ось зараз порозбігаються. Я до Міші ближче підходжу. Він радіє, але ще що, він переїхав у перший вольєр, ось йде до мене. Мішанечка, Мішаня, Мішечка, він такий гарнесенький, але такий зляканий песичок. І що вийшло? Він переселився в оцей вольєр, де Зюзя живе, оцей сюди, і зайняв Зюзіну будку. І все, і не хоче він оттуда виходить. Я вже в якомусь сюжеті про це розказувала. Тут ось підліточок наш живе, Герда, Зюзя. І він туди заселився, хоча раніше ховався. Ну, Зюзі ми поставили будку ще одну в ангарі нашому. І вона хоче, там залишається в вольєрі, він відкритий у нас. Він у нас на, на ніч не зачиняється, вони собачки всі мирні. О, ти щось рішила прочитати, Алла? Що там там? А, то я від корму відрізала верх, і ти думаєш, що там щось съедобне. Ти, ви ж у нас голодаєте. Голодаєте, це все щось порвали. Тоже вата якась. Лисичка щас провіре. Ну, з Мішою позитивні зміни. Він уже не молодий песик. Коли ми п'ять років на тому зайшли на притулок сюди, то він уже був дорослий. І казали, що він з мамою сюди попав, він з дитинства також тут виріс, але от такий лякливий. Ось у білочка, я не знаю, що це з нами сьогодні. Ретроградний Меркурій, що ти прям до мене підійшла і прям не тікаєш, і не гавкаєш, і молодець. Просто молодець. Щас вийдете, Ліза, Алла. Все нормально. Ось все. Красотулечки наші, красотулечки.